Німеччина пообіцяла Україні додаткову військову допомогу, зокрема сотню танків з країн-союзників.
Шах и мат.
Українська армія продовжує звільняти тимчасово окуповані території від рашистських загарбників і потребує ще більше важкої бронетехніки від західних партнерів на шляху до остаточної перемоги, зокрема і від Німеччини, де вже найближчим часом пообіцяли додаткову військову допомогу для Києва у вигляді систем ППО «Айріс-Т» і танків із Словаччини та Греції. Про це заявила міністерка оборони ФРН Крістін Ламбрехт. Про це пише CNN. Під час візиту до Литви вона зазначила, що окрім оголошених раніше поставок ППО «Айріс-Т», Берлін досягнув домовленості з урядами Словаччини та Греції, які погодились надати Україні близько 100 танків, а Німеччина поставить свої танки в ці країни. Крім того, на тлі зростаючих безпекових загроз Ламбрехт закликала НАТО зміцнити оборону Альянсу, усунувши прогалини, зокрема в протиракетній обороні. Ми живемо в серйозні часи, і в такі часи також важливо знати, де у нас є прогалини в захисті. Протиповітряна та протиракетна оборона є однією з таких сфер, де необхідно терміново діяти, сказала Ламбрехт під час відвідування німецького контингенту, який дислокований в Литві. Також вона заявила, що Німеччина створить нову піхотну бригаду, яку можна буде швидко розгорнути в Литві в разі потреби. А раніше посол ФРН в Україні заявила, що Берлін надасть Збройним силам України системи ППО, яких немає на озброєнні навіть Бундесвер.
Долучимо ще одного якраз профільного спікера по цій темі Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Павле.
Добрий день. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Павле, от ми тут говоримо про те, що зрештою, ну, можливо, вже настав час, або ще й вчора настав цей час, коли Україна з повною впевненістю може наносити удари по військових об'єктах на території Росії, на території Білорусі. А що ви з цього приводу думаєте?
Власне, я поділяю цілком думку генералів Залужного і Забродського, де вони в своїй програмній, я б сказав, статті про перспективи російсько-української війни говорять, що ключовим моментом, який призведе до нашої перемоги і до програшу Росії відповідно, має стати відчуття Росією від відповіді, грубо кажучи, що адже сенс полягає в тому, що ми маємо глибину ураження по всій території нашої держави, а в бік противника ми маємо глибину ураження, ну, порядка від 40 до 100 кілометрів. І далі ворог просто не відчуває, що відбувається якась війна з Україною. Він може наносити удари будь-куди без без загрози покарання за ці удари. Загроза покарання за ці удари навіть не те, що ми будемо здійснювати удари по якимсь конкретним об'єктам, а сама можливість нанесення таких ударів робить їх неприйнятними. От пригадайте, ну не зовсім відповідний приклад, але пригадайте початок бойових дій, як росіяни блокували наше Чорне море в північно-західній частині Чорного моря, практично безнаказано діяли по всій його акваторії, допоки вони не дізнались, що наші Нептуни існують. Як тільки вони побачили, що Нептуни існують і що вони уражають їхні кораблі, а згодом вони дізналися, що у нас є і гарпуни, власне кажучи, вся активність північно-західній Чорного моря їхня різко скоротилася, вони відійшли під береги Кримського півострова, під захист своєї ППО, і активна діяльність Чорноморського флоту, участь в бойових діях на цьому припинилась. В чому суть? Суть в тому, що вони дізналися, що ми маємо засоби для нанесення удару у відповідь, які можуть уражати всі їхні цілі. Все. Те ж саме стосується і наземної операції. На жаль, тут, крім військової складової, існує військово-політична необхідність узгоджувати певні кропки з нашими партнерами по антипутінській коаліції. І допоки вони це також не усвідомлять, ну, ворог буде мати перевагу.
Пане Павле, ще, звісно, ми просимо прокоментувати вчорашній вибух на Кримському мосту, і ми розуміємо, що такого прям великого тактичного, стратегічного, військового значення не так має ця подія, як, вочевидь, символічною ця є подія, тому що, ну, пам'ятаємо, з якою помпою Путін відкривав це місто, і удар фактично по самому ньому був, оця руйнація кількох прольотів на мосту. Як вона може змінити розстановку сил на фронті? Я про моральний дух російської армії, який без того дуже швидко занападає, а тепер, коли поцілили або щось сталося з Кримським мостом, або вантажівка вибухнула, ми не знаємо, що саме було. Як це вплине на подальший перебіг війни?
Ну, власне кажучи, ви більше приділяєте політичному значенню, і, безумовно, це так. Ураження Кримського мосту, обіцяне Україною ураження Кримського мосту відбулося, і це, ну, це як потоплення того крейсера «Москва», який тільки що згадували Нептунами. Це велика символічна перемога, в першу чергу, українського народу, це надихає нас на захист нашої держави, і, відповідно, це Це такий потужний удар по ворогу. Мене вранці, я їхав в поїзді, подзвонив товариш із Севастополя, каже, 9 ранку, а вже всі заправки забиті автомобілями. Все капець.
А що іще ваш товариш розказував?
От, там харчі.
Поділіться, будь ласка.
Ну реально в Криму паніка, в Севастополі паніка, тому що в чергове вони після кожного нашого такого хоп, у них вони усвідомлюють свою уязвимість, і кожного разу це таки чергова ступенька до їхньої деморалізації. Але ви дарма списуєте військовий аспект цієї перемоги, цього удару. Насправді Кримський міст був одним з основних, був і залишається одним з основних джерел перекидання військ, боєприпасів, майна, техніки з російської території Росії на південь нашої держави. Власне кажучи, і ураження цього моста призведе до часткового блокування цих поставок, як залізниця, у них до залізниці прив'язано все. І на певний час.
Так, а нібито ж залізниця і працює, пане Павле.
Так, але вона не працює, рух нею перекритий, там загорівся цей потяг з цистернами, і там йдуть відновлювальні роботи. На певний час затримка буде серйозна. Зараз вони намагаються залізницю використовувати не тільки запускати паромну переправу порт Крим, порт Кавказ, яка діяла колись між нашим Кримом і російською територією. І після будівництва Кримського мосту росіяни, Москва так зраділа, що ця переправа не потрібна, її фактично збанкрутували, більшість паромів продали, і дуже тривалий час вона не функціонувала. Зараз їм треба в пожежному режимі сформувати, повернути колектив на роботу, якого немає, знайти ще пригодні пароми, залізничні пароми, це не таке просте швидко зробити. Ну і, власне кажучи, ніхто не знає, який стан причальних споруд, ніхто не займався фарватерами. І Які з паромів перенавантажених можуть сісти на мілину. Тобто це ще таке дуже зібзічний вихід з ситуації, і наскільки він спрацює, ще невідомо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.